Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Об'єм в стаканчику, де росте базилік, вже повністю заповнений корінням. Тож потрібно пересадити в більший об'єм. Беру контейнер і через те, що там великі дирочки, я його закутую в харчову плівку. Коріння присипаю вкорінювачем, щоб краще кущик ріс і нарощував зелену масу. Боки заповнюю ґрунтом, купованим із піском, і поливаю. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!